Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Я думаю, з цього і почнемо. Зрештою, сьогоднішній наш інформаційний випуск. Поговоримо трохи про Крим. За ніч, власне кажучи, бавовну вибухи в Криму зафіксували у кількох районах Криму. Ну, по-перше, це південне узбережжя, неподалік Севастополя, біля Фіоленту, і це Нижньогірський район, який ми зараз на мапі бачимо відзначеним. От такі, така робота П П О, крупнокаліберні, крупнокаліберні якісь, власне, засоби збивали повітряні цілі у Нижньогірському районі там, але приліт ми бачили чітко зафіксовано на тих кадрах. Ну, а це вже пожежа в районі мису Фіолент, там теж після вибуху П П О не спрацювала, не збила повітряний об'єкт. Після вибору, вибуху загорілося щось, власне, в тому районі. Про який об'єкт йдеться, не повідомляють окупаційні, окупаційні представники окупаційної адміністрації. Так, в Криму, як правило, Развожаєв, губернатор Севастополя, щось завжди з цього приводу говорить, коментує, каже, що все позбивали, все гаразд. Вчора він, зокрема, коментував атаки на аеродром Бельбек, так, і казав, що там збито було два українських безпілотники. Перевірити це, звичайно, неможливо. От стосовно цієї атаки в районі мису Фіолент коментарів не було. От і, власне, про Нижньогірський район так само можемо побачити, послухати, що там відбувалося. Бачимо, що трохи очевидці шоковані тим, що відбулося. Відбувся вибух, власне, відбувся приліт і робота цих засобів зеніток крупнокаліберних, які стріляли дуже активно по хмарах, по небесах в нічному Криму. Не спрацювало це все, і все-таки приліт відбувся, удар відбувся. І, власне кажучи, тепер чітко це на відео видно, як будуть виправдовуватися, власне, окупанти там в Криму. Побачимо, зрештою, яку легенду вони вигадують стосовно цих атак. Ну і так само район Фіолента, ще раз можемо ці кадри показати. Теж очевидно, що відбувся там приліт, відбувся вибух, і там неефективно не спрацювала російська протиповітряна оборона. Теж, значить, відбувся вибух і загоряння, і пожежа. Якщо можна ці кадри вивести, то прошу це зробити. Мис Фіолент, так, тобто ця, ця пожежа, власне кажучи, кадри, які ми вже показували, це якраз от район безпосередньо Севастополя, який є дуже важливим, стратегічно важливим для росіян, і будь-які, <clears throat> будь-які прильоти, вибухи там, росіяни дуже чутливо на це реагують. Недаремно, власне, окупанти оголосили в Криму високий рівень терористичної загрози, і звідти ще до Нового року дременуло дуже багато росіян, повтікали, поїхали на той міст в бік Росії, щоб не бути Навіть спостерігачами, навіть очевидцями ось таких вибухів, які тепер системно відбуваються. Ми майже в кожному нашому ефірі щодня фіксуємо нові прильоти по Криму. Очевидно, що ведеться така системна робота з боку якихось сил. Ми не знаємо яких, тому що той же Кирило Буданов у своєму найсвіжішому інтерв'ю для ей бі сі News, американського видання, сказав, що він зможе коментувати питання таке вже після завершення війни, але стосовно ударів по російській території, він так сказав. На його думку, на думку Кирила Буданова, власне, удари по території Росії будуть відбуватися все частіше, і їх будуть фіксувати все далі і далі, все глибше і глибше у російському тилу, в глибині російської території. Хто цим займається, хто за це відповідальний? Буданов, власне кажучи, в цьому інтерв'ю не повідомив журналістам ей бі сі News, американського видання, сказав, що зможе точно дати відповідь на це питання після завершення війни, після нашої перемоги над Росією, яка буде вже дуже швидко, вже в двадцять третьому році. Буданов впевнений, що ця перемога настане. Що стосується Криму, то Буданов, власне, чітко відповів, що Крим – це територія, невід'ємна територія України, і там Україна має право використовувати будь-які види зброї, будь-які засоби ураження для того, щоб Крим безпосередньо деокупувати. І тут позиція дуже чітка. Відповідно, можемо припустити, що це були українські безпілотники, які ми щойно на кадрах бачили в районі Фіолента і в іншому районі Криму, більш до північної частини Криму, власне. Але попри це офіційних якихось заяв від наших представників Збройних сил України чи розвідки, Міноборони не було з цього приводу. Ніхто на себе наразі відповідальність не взяв, але бачимо, що прилетіло влучно, прилетіло ефективно цілком.